Ми тут приїхали ще за якимись людьми, наше таксі. Тут такий гарний райончик, таке дерево, я думав, що вазонок, а тут такий якийсь і вазонок, і дерево. І обстановочка тут така гарна, парк. Дитячий майданчик он там. То Оденсе, місто, в якому народився Ганс Крістіан Андерсон. Дуже тут так і гарно. От якби нас сюди перевели, а то ми так якось. Дуже тут стільки всього є. Майже як у Львові, тільки е, нема, ну, хмарочосів, то тільки отой. І наша лікарня така на поверхів п'ятдесят стекляна. А решта тут все одноповерхові домики. Одно, дво. Такі похожі, як, ну, ну, от, типа особняки, як у Львові район Підзамче там. Звичайні особняки, ну дуже мені тут сподобалося.